Вітаю учасників та учасниць педагогічного форуму. Моя доповідь буде присвячена логіко-математичному розвитку дошкільників. Тема, яку я маю презентувати, не є новою, але якщо дещо змінити підхід до неї, доповнити та розширити зміст, то можна навчити дітей бачити у математиці не тільки складну науку, а й красу, зацікавити дошкільнят математикою та навіть здивувати. Згідно з базовим компонентом дошкільної освіти, логіко-математична компетентність дитини є однією з ключових для дошкільної освіти, яка має продовження в освітньому процесі початкової школи та впродовж життя. Саме компетентності, що сформовані у дитини в різних видах діяльності, створюють базу для збагачення та поглиблення змісту освіти на наступних рівнях. Однією з умов реалізації стандарту дошкільної освіти є формування досвіду дитини на засадах діяльнісного, компетентнісного, інтегрованого принципів організації освітнього процесу. Для реалізації завдань логіко-математичного розвитку, окреслених у базовому компоненті дошкільної освіти і чинних програмах, педагоги закладу дошкільної освіти номер одинадцять широко використовують інноваційні технології, нетрадиційні методики, адаптовані для роботи з дітьми дошкільного віку. При організації освітнього середовища, яке задовольнило б потреби кожного вихованця, приділяють увагу наповненню математичних та дослідницьких осередків. Це і специфічний дидактичний матеріал, розвивальні ігри, в тому числі і авторські, різноманітні конструктори, картини художників-абстракціоністів. Особливу увагу приділили осередку математичних вимірювань, який наповнили різними видами вагів, термометрів, годинників, мірними ємностями та умовними мірками. Діяльність в такому осередку дозволяє дітям наочно закріпити знання про вимірювальні прилади, а саме чим можна виміряти довжину, вагу, час, швидкість, тиск. Математичні досвіди, досліди, освітні ситуації, поєднання мистецтва та математики, лего на заняттях математики, головоломки, математичні тижні, музеї та лабораторії – це ті прийоми та технології, які знайшли широке використання на заняттях з логіко-математичного розвитку та у повсякденній діяльності вихованців нашого закладу.
Чи можливе дослідництво у математиці? Адже саме дослідницька діяльність дозволяє організувати навчання так, щоб дитина могла задавати питання і самостійно знаходити на них відповіді. Ірина Стеценко надає таку класифікацію математичним дослідам. Досліди пояснення. Відповідь на запитання, чому так відбувається. Досліди порівняння. Порівнюємо властивості об'єктів. Досліди моделювання. Виявляємо властивості об'єкту на його моделі. Досліди здивування. Фокуси зі стрічкою Мьобіуса. Досліди ілюстрації. Звертаємо увагу на об'єкт та визначаємо його особливості. Досліди з виявлення властивостей. Виявляємо властивості геометричних фігур, знаходимо у повсякденному житті приклади використання таких властивостей. Та досліди для перевірки припущень, наприклад, порівняння площі смужки паперу та малюнку яблука методом аплікації. Такі досліди часто стають основою організації математичних занять нашими педагогами. Як застосувати інтегрований підхід у математиці? Науковці вважають, що багато тем у математиці інтегрувати складно. Але якщо це стосується вивчення геометричних фігур, то виявляється можливим поєднати дослідницьку, конструкторську, ігрову, творчу діяльність. Усі ці завдання реалізуються під час освітньої ситуації в незвичайному музеї геометричних фігур. При вивченні геометричних фігур чи закріпленні знань про них доцільно використовувати конструкторські ігри, в тому числі виготовлені власноруч. Це й дерев'яні палички на липучках, які діти, з яких діти створюють не лише пласкі, а й об'ємні геометричні фігури, цифри. Фетровий конструктор, з якого можна створити геометричні фігури, стрічку Мьобіуса, кільце, цифри також. Вже не перший рік малята нашого садочка при вивченні геометричних фігур вправляються в їх створенні за допомогою шпажок та кульок пластиліну. Такі палички-конструктор можна скріпляти не тільки пластиліном, а й спеціальним горохом, шматочками яблук. Вправлятися у відтворенні картин відомих художників, абстракціоністів нашим вихованцям допомагає фетровий конструктор, деталі якого – геометричні елементи картин Піта Мондріана, Кандинського, Соні Делоне. Потім такі картини нескладно повторити на заняттях з аплікації та малювання.
Для дітей молодшого та середнього дошкільного віку можна влаштувати майстерню геометричних фігур, запропонувавши викласти фігури з природнього матеріалу – каштанчиків, камінчиків, шишок, листочків. Малювати фігури на манці, піску, молоці чи складати їх з цеглинок лего. А ще вихованцям молодшого та середнього дошкільного віку подобається шукати геометричні фігури у природному довкіллі. Сонечко, апельсин – круг, листочок берези схожий на трикутник, пелюсточки квітів, дині – овали. Чи відправитися у віртуальну подорож до міста геометричних фігур. Відповідно до вимог базового компонента дошкільної освіти, педагогам та батькам слід вправляти старших дошкільників у розрізненні об'ємних і площинних геометричних фігур, внутрішньої і зовнішньої поверхні тощо. У цьому нам допомагає конструювання стрічки Мьобіуса. Це чудовий спосіб шляхом просторового моделювання продемонструвати дітям, що таке одностороння поверхня, і навчити її моделювати. У минулому навчальному році під час вивчення трикутнику у середній групі ми спробували познайомити дітей із флексогонами. Флексогони – це багатокутники, складені зі смужок паперу прямокутної або більш складної зігнутої форми, які мають дивовижну властивість. При перегибанні флексогон їх зовнішні поверхні ховаються всередину, а раніше приховані несподівано виходять назовні. Флексогон сприяє розвитку дрібної моторики, просторової уяви, уваги, пам'яті, а ще підходить для освоєння дітьми поняття час. А як довести малюкам, що математика може бути цікавою та корисною наукою? Впроваджуючи стрім освіту у закладі, ми знайомимо своїх вихованців із поняттям фрактал. Його немає у змісті жодної чинної програми з дошкільної освіти. Однак ознайомлення з цими геометричними фігурами цілком доступне для старших дошкільнят, а головне – цікаве та корисне. Саме з їх допомогою якнайкраще можна показати дітям зв'язок математики з мистецтвом, природою, технікою, розвивати інженерне мислення дошкільнят, спонукати до прояву креативності. Під час ознайомлення з такими поняттями, як фрактали, діти бачать незвичайну гармонію в математиці, її зв'язок з іншими науками та повсякденним життям.
Фрактали мають складну структуру. Вони нагадують незвичні фантастичні картини. Ми розглядаємо з дітьми, з дітьми фрактали на ілюстраціях, а потім шукаємо їх довкола. Багато природних об'єктів складається з фракталів, поєднаних один з одним. А який вигляд мають гілочки? Кожна з них схожа на маленьке деревце. Самоподібність – це одна з властивостей фракталів. Їх можна побачити у неживій природі, узбережжя, хмари, сніжинки, кордони географічних об'єктів, гірські хребти, блискавки, кристали. Та у живій природі крони дерев, листя, росли, рослини, корали, морські зірки та їжаки, мушлі, квіти, капуста брокколі, ананас, шишка. Запропонуйте дітям розглянути фотографії або принесіть ці об'єкти в натуральному вигляді. Капуста, шишка, папороть. Цікаво, що серед іграшок дитина і сама може знайти фрактал. Це іграшки-мотрійки, кубик Рубіка. Важливо надати дітям можливість побути винахідниками, творцями фракталів, намалювати його, створити об'ємну модель з паперу чи фрактали з піску. Наприклад, якщо сухий пісок сипати крізь сіточку, рухаючи його в різні боки. Або створити фрактали з камінчиків, шишок, жолудів, каштанів, кришечок. Як гадаєте, в якому віці краще знайомити дітей з діаграмами? Педагоги нашого закладу вважають, що навчити складати стовпчикові діаграми можливо дитину середнього дошкільного віку. В подальшому навчанні у школі ці навички стануть у нагоді при вивченні графіків функцій. На прикладі двох освітніх ситуацій можна це довести. Так, під час знайомства дітей з різними видами вагів дошкільників чекали досліди зважування. На іграшкових вагах діти зважували тваринок, намагаючись врівноважити їх однаковими декоративними камінчиками. У кожної дитини було по три тваринки – камінці, записнички дослідників та фломастери. Результати випробувань малята занотовували за таким принципом. Скільки камінчиків знадобилося для врівноваження тваринки, стільки квадратиків замальовували діти поруч з необхідною тваринкою, знизу вгору. Далі вони мали порівняти стовпчик поруч з якою тваринкою вище, та тваринка і важить більше.
Наступний приклад побудови діаграм – яблучна лабораторія. Під час роботи у дегустаційному осередку вихователь інструктує дітей. Пробуємо по одному шматочку з кожної тарілки. Беремо картку яблука, яке сподобалось найбільше, та ставимо у стовпчики один над одним, якщо однакові картки, і поруч, якщо різні. Такий собі рейтинг. За висотою стовпчика визначаємо переможне яблуко. Так ми не тільки граємо у дегустаторів, а й в ігровій формі знайомимо дошкільнят із діаграмою. А для визначення переможця не треба рахувати, треба лише акуратно складати рядочки і порівняти їх довжину. Під час проведення занять з логіко-математичного розвитку, організації математичних тижнів в нагоді стають цеглинки лего-конструктору. Цей чарівний конструктор дозволяє навчати математиці в ігровій формі, бо матеріал дається легше, коли навчання супроводжується практичною діяльністю, а завдання добирати так, щоб створювати ситуацію успіху для кожної дитини. З допомогою лего-конструктору можна виконувати графічні диктанти, вимірювати та порівнювати предмети за висотою та довжиною, вправляти у просторовому орієнтуванні, знайомити з поняттям симетрія, будувати вежі певного розміру, обігрувати нескладні головоломки. Зазначені технології підвищують результативність освітнього процесу, зорієнтовані на індивідуальний підхід до дитини і забезпечують реалізацію освітніх завдань відповідно до вимог державного стандарту. Дякую за увагу!